Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи буде перемога остаточною, чи потім знову будуть бомбити Україну. Чи буде остаточною перемога України над рашистами? Чи пізніше, потім, знову вони почнуть бомбити Україну ракетами? Так, вони задумали цей план, в них в голові зрада, що так, буде спочатку свято, але багато буде заслано агентів, ще більше агентів, ще більше людей-зрадників. І робота, підготовка. Ну, в них будуть ці думки і плани бомбити Україну знову, підготовка, будуть засилати зрадників в Україну, агентів, колаборантів, підкупляти людей, але в них нічого не вийде. Дуже сильно їм буде важко жити, велика депресія і гіркі такі в них часи. Це все на них, це все на них з усіх сторін в рашистів не вийде. План такий, задумка є, але не вийде. Дуже сильна буде Україна, багато грошей в Україні і дуже велика підтримка. Ця перемога підніме наших військових. Дуже сильний захист буде в Україні і здійснити більше таких бомбардировок не вдасться. Отак. Поразка сильна буде в рашистів.
Угу. Є тільки одна надія в них на цих людей, колаборантів, проплочених агентів людей. <clears throat> Верховний суд. Ні, вони остаточно відчіпляються. Вони більше бомбити Україну не зможуть, немає чим після цього, після цієї війни. Це перемога, і вона буде остаточною перемогою. В них на майбутнє дуже важкий стан. Все знищено, і великий осуд, і страх над ними завище, над ними будуть гострі мечі. Тільки воно буде рухатися, і вони будуть падати на неї прямо. Отак, рашисти. В головах тільки думки, планування, ну більше в них розрахунок на далеке, якісь, на далекі кроки. Не зможуть вони здійснити. Один ще в них варіант — це от засилля агентами Кремля. Оце в них ще буде такий ж варіант. Не буде грошей. Не буде грошей, і армія буде дуже слабка. Дуже невелика армія. Армії нема. І немає зброї. Зброї мало. І немає таких більше потужностей. Ні, вона не буде більше. І навіть не буде більше агресії робити. За нею дуже сильно будуть слідкувати за кожним кроком Росії. І зразу ж буде наказано, тільки хто їй, можливо, буде така домовленість із іншою країною, що вона їм постачатиме зброю, відразу буде на це реакція світу, і це все буде припинятися. Зброї в Росії не буде. Отак вийшло. Дякую, вищі сили. Я хочу забрати всі можливі дії ворожі, агресивні. Після перемоги України Росія більше ніколи не зможе чинити злочин. Заперечую. Так, це перемога. Прошу, вищі сили, заберіть від нас всіх агентів. Заперечую. Україна буде дуже сильно процвітати. Захист сильний, армія сильна, потужна.
Заперечую, більше немає в Росії жодного плану щодо України. Відвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, надайте нам всю необхідний захист, щоб ніколи більше не повторювались обстріли. І зламайте всі плани ворожі російської армії, щоб більше не змогла чинити злочини військові, обстрілювати Україну більше Росія не може. Втрачає всі свої снаряди, втрачає всю зброю. В неї забирають всю її зброю. Так, відкрита дорога до зцілення в Україні. Так, будь ласка, допоможіть нам, вищі сили. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити дороги Росії до України. Більше після перемоги України Росія обстрілювати Україну не може. Немає навіть такої думки і плану, і дій ворожих проти України. Руйнуються всі агентні, вся агентура Кремля руйнується, ніхто не зможе більше працювати на Росію в Україні, взагалі в світі. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, закриваю дорогу. Більше ніхто не зможе чиняти злочини проти України. Після перемоги України Росія більше ніколи не матиме зброї. Де буде все сказано, здійснене. Так, так. Велика депресія в Росії. Відібрали всю зброю і під пильним наглядом, дуже пильним наглядом, щоб, не дай Боже, в неї знов з'явились ці ракети. Отак, Верховний суд. Дякую за увагу.